двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови, який проголошено на Генеральній конференції ЮНЕСКО, мета якого – привернути увагу громадськості до важливості ролі мови в розвитку освіти та культури. Нині у світі люди говорять на шести тисячах мов і приблизно половина з них під загрозою зникнення. У рамках культурологічного проекту «Мови різні, душа одна» в обласній бібліотеці імені Тімірязєва відбулось літературно-мистецьке свято.
У світі близько шести тисяч мов, і серед них багата, мелодійна, барвиста та красива українська.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж.
На Вінниччині розмовляють не лише державною. В нашій області проживають представники сотні національностей. Більшість із них знають мову своїх предків і передають такі знання дітям.
Baharlı yurdum Azerbaycan.
В більшості родинах розмовляють азербайджанською мовою. Ну, там, де в сім'ях спільне, тобто мами українки, то в тих сім'ях, як зазвичай, більшість українською мовою.
Декілька мов національних спільнот юні вінничани вивчають у школах.
В наших навчальних закладах області вивчається російська, польська, чеська мова. Ну а при інших товариствах це і азербайджанських, грузинських, білоруських, вірменських мови вивчаються вже при товариствах.
Під час літературно-мистецького заходу «Відкрий, о рідна мово, свої скарбниці золоті» іноземні студенти медичного університету декламували вірш Шевченка «Садок вишневий коло хати» своєю та українською мовами.
Затихло все. Тільки вівчар та соловейко не затих.
В обласній бібліотеці імені Тімірязєва заходи до Дня рідної мови проводять починаючи з двотисячного року. Згодом це переросло у загальнообласний культурно-мистецький проект «Мови різні, душа одна». Таміла Гончаренко, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.